Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі, присвяченому, присвяченому Славіку Зінченко. Цей стрім я присвячую Славіку Зінченко, політв'язню, українському політв'язню, якого незаконно утримують в львівській катівні по надуманому звинуваченню в начебто убивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. Що характерно, наступає новий рік, через декілька годин наступає новий рік. Наступає новий рік, в якому український народ надіється на перемогу, на мир і на те, що після цієї страшної війни в Україні буде щось нове. Буде нова Україна, де буде, будуть права людини, де буде закон, Конституція. Ми надіємося на це. Надіємося на це, але що характерно, сьогодні наступаючий новий рік. Ви знаєте, я чекав, чекав до обіду. От зараз скільки у нас? п'ятнадцять годин, зараз третя година, да, третя година дня. Я хотів викласти це відео прямо зранку, але спеціально почекав. Думаю, у когось в Україні може заговорить совість. Просто совість людська. Хтось згадає на Новий рік СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО. Я розумію, що Новий рік, що ялинки, що курорти на Карпатах забиті, що в Буковелі, да, мажори, блатні, чиновники, депутати, куркульня, контрабандисти, карні злочинці позабивали всі готелі і е, черги величезні на ці гірські лижні підйоми. Да? Я це все зрозумів. Але я подумав, може хоч одна людина згадає СЛАВІКА ЗІНЧЕНКА. От просто згадає СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО, який а, другий рік зараз святкує Новий рік в лапках в Львівському СІЗО. Ніхто не згадав. Ніхто не згадав, крім Ігоря Швеця, для якого Славік як рідний син. І адвокат Валера, да, Табаков, згадаю людину-зрадника, да, тому що ну як же в, в, на, перед Новим роком не згадати людей, які зрадили Україну, зрадили ідеали, і саме головне, зрадили тих, хто їм вірив. Да? Юрист Валера Табаков сказав, що Ігор Швець, він відмовився від захисту СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО, тому що йому зараз потрібні гроші, і він розслідує вбивство іншого волонтера, не назвав кого, що я начебто працюю за гроші, так? Хоча я відзняв відео і вибачився, я сказав, що я зараз розслідую убивство, тире загадкову смерть ой, нашого відомого, відомого волонтера і блогера Олексія Оскера, тому що його взагалі нема кому захистити.
Олексій Оскер помер, і ніхто в Україні, крім Ігоря Швеця, жодного слова, тим більше розслідування, не веде. Тому я вибачився, сказав, я не забув Славка, я не забув пам'ять Ірини Дмитрівни Фаріон. Я просто маленьку паузу зробив, після Нового року будемо знову працювати, так? Славік Зінченко для мене рідний син. Я його ніколи не зраджував і не зраджу. Просто, як одна написала, одна написала моя вірна підписниця, вона написала: Ігор Миколайович, тримайтеся, ви зараз захищаєте пам'ять Олексія Оскера, розслідуєте його убивство, тире загадкову смерть, і, і захищаєте Славіка Зінченко. Ви як батько для двох людей, для Славіка і для Олексія Оскера. Так, і Славік, і Олексій Оскера годяться мені в сини. Славіку зараз, Славік зараз ще молодий хлопчина. Він для мене як син. Олексію Оскеру тридцять дев'ять, він теж для мене як син, мені шістдесят, пішов шістдесят перший. Тому я ніколи не забуду Славіка, я ніколи не забуду Олексія Оскера. Я буду їх захищати. Просто вибачте, будь ласка, от бачите, подивіться, як на мені висить ця кофтинка. Подивіться, як на мені висить ця кофтинка, да? Наскільки я стомився, теж ніхто не пише. Ви знаєте, мені боляче, коли ніхто не цінить важкий труд і ризик людини, яка йде проти системи. Ніхто не цінить мій ризик, а я ризикую життям, виступаючи проти суддівсько-прокурорської поліцейської системи України і говорячи правду. Ніхто не цінить від слова взагалі, ніхто не каже: Ігор Миколайович, а ви спите, по скільки спите? А як вам, що ви їсте, взагалі, як ви живете? Так, а людина, яка говорить правду, вона без роботи, без друзів, вона гоніма, переслідування, бита, побита. Така, така доля всіх, хто говорить правду, і моя така доля. Знаєте, дуже важко, але я радий, що я сьогодні дочекався того моменту, коли можу поздоровити перший і останній на сьогоднішній день СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО. Я чекав, думаю, може викладе поздоровлення хтось з групи підтримки СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО. Ну, не важко викласти в Фейсбуці, на Ютубі. Нема. Я чекав, може, адвокати СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО, Сулима і Вороняк, які отримують великі гроші від сім'ї СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО, поздоровлять його з наступаючим роком. Немає. Я чекав, може, той зрадник, да, перевертень, да, юрист з київського переходу, да, Валера Табаков з Болгарії, поздоровить СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО. Та ні, він його продав, давно продав, перекинувшись до Софії Фаріон, польстившись на її гроші, да? І зараз він цю зраду маскує. І я не те, що кажу, що Зінченко винен, я просто оцінюю як юрист безпристрасно. Да?
Дві неділі назад обзивав останніми словами Ірину Дмитрівну Фаріон, я не хочу повторювати, як обзивав, а зараз, отримавши гроші від доньки Софії, каже, що вона велика українка, так? А Славік Зінченко стріляв в Ірину Дмитрівну Фаріон з металевої трубки шариком, да? Що ж, рідні дорогі друзі, час розставляє все на місця, час розкидати каміння, час збирати каміння. З усієї України Ігор Швець перший викладає відео, в якому поздоровляє нашого українського козака, нашого політичного в'язня в Україні В'ячеслава Зінченко, для мене він Славік, з наступаючим роком. Бажаю йому щастя, козацького здоров'я, удачі. Бажаю не зламатися в застінках Львівського СІЗО. Бажаємо йому витримати все, тому що Славік Зінченко не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон. І побажаємо, що в дві тисячі двадцять шостому році Славік Зінченко вийшов на волю, вийшов на свободу і обійняв свою мати Олену Зінченко біля воріт СІЗО. Ви знаєте, у мене колись було таке бачення, да? І я думаю, що це бачення рано чи пізно спрацює. Просто для цього потрібно працювати. Зрозумійте, рідні друзі, я ніколи по життю не кричав лозунгів, я ніколи не рвав тільняшку, вишиванку на грудях. Я професіонал, професіонал, він працює. Не люблю лозунгів. Тому я дуже прошу, не треба писати, особливо дрібними буквами, да, і писати Зінченко з малої літери. Волю Славіку Зінченко. І Славік Зінченко з малої е, літери. Славік Зінченко – це великий українець. Великий українець, тому що ім'я його є синонімом боротьби українського народу за правду. Славік Зінченко не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон. Він український націоналіст. Він читав Бандеру, для нього кумир був Шухевич. Він ходив по Дніпру з футболкою, з худі, з портретами Бандери, Шухевича. Людина, яка є українським націоналістом, не могла вбити Ірину Дмитрівну Фаріон. Зрозумійте мене, рідні і дорогі українці. Тому ще раз поздоровляю Славіка Зінченко, бажаю мужності і витримки. І саме головне, якщо Славік Зінченко, можливо, колись побачить це відео. Славік, тримайся і не ламайся. Я пишаюсь тобою, якби пишався рідним сином, який не ламається в СІЗО, в прес-хатах, в застінках. Я не один раз казав, що люди навіть, які вважають себе крутими, супернакаченими, супербійцями, попадають в СІЗО і ламаються як, як печенька за один-два місяці. Славік сидить другий рік, він не зламався, його не зламали, він тримається. Тому ще раз поздоровляю Славіка з наступаючим Новим роком, здоров'я, удачі, Щастя і саме головне – віри. Віри в те, Славік, що правда переможе, віри в те, що ти вийдеш на свободу. І саме головне, Славік, не ламайся. Що б з тобою не робили, що б ти ще не... Тобі Бог не дає витерпіти. Як кажуть, Бог дає все, що людина може витерпіти. Не ламайся, Славко, не ламайся. Я горжуся тобою, Славік, ти для мене як син. Тримайся, український козаче Славіку Зінченко. Славік Зінченко, український політв'язень, який зараз в застінках в катівнях Львівського СІЗО по надуманому обвинуваченню в убивстві великої українки Ірини Дмитрівни Фаріон, яку він не вбивав. Я думаю, що всі, хто буде дивитися це відео, поздоровимо разом Славіка Зінченко з наступаючим Новим роком, побажаємо йому всього найкращого, терпіння, витримки, незламності і будемо вірити, що в дві тисячі двадцять шостому році Славік Зінченко вийде на волю. І користуючись цим моментом, я хочу поздоровити з наступаючим Новим роком усіх людей, які мені допомагали. От уже другий рік допомагали і допомагають в боротьбі за пам'ять Ірини Фаріон і за волю Славіка Зінченко. Я хочу низько уклонитися е, своїм підписникам, я хочу низько уклонитися своїм друзям, я хочу низько уклонитися людям, які мене підтримували, писали коментарі, писали повідомлення. Е, я хочу низько уклонитися особливо тим людям, які допомагали мені донатами. Тому що без фінансової допомоги боротися проти, проти величезної машини суддівсько-прокурорської, поліцейської, хочеться сказати інше слово, да, я не зміг би. Дякую, рідні друзі, тим, хто допомагав фінансово. Без вас я би воювати не міг, а я веду війну. Війну за права людини, за права кожного простого українця, за законність і за Конституцію. Все, рідні дорогі, обнімаю всіх ще раз з наступаючими святами, ще раз поздоровляю Славіка Зінченко, бажаю йому триматися. Ну і вірю, що в дві тисячі двадцять шостому році ми будемо зустрічатися частіше і продовжувати боротьбу за пам'ять великої українки Ірини Дмитрівни Фаріон і за волю справжнього українського козака, воїна Славіка Зінченко. Традиційно, хто у нас в чаті, пані Люба Яремкевич. Славіку дев'ятнадцять років. Ну, бачите, я ж зробив паузу і думаю, хтось напише, скільки Славіку, да? Пані Люба Яремкевич написала дев'ятнадцять років Славкове. А скільки Славік уже витримав? Хто би на його місці витримав, так? А я скажу, ніхто. Давно зламався.
Славік воїн, він тримається і буде тримати. Пан Віталій Литовченко і е, добрий день, і Володимир Ворона. Привіт з наступаючим Новим роком, Ігор. Що за Вадим е, курує Мосійчука і фінансує його? А, пан Володимире, я відповім на це питання в вечірньому стрімі. Запрошую всім сьогодні на е, прямий стрім «Українські сокиряни» о двадцять першій нуль нуль. Ще раз обнімаю всіх з наступаючим Новим роком. Я думаю, Славко побачить наше поздоровлення, да, сьогоднішнє. Я думаю, всі тримають за нього кулаки, всі бажають йому здоров'я. І хочу передати особливий привіт його матері, пані Олені Зінченко. Я не знаю, вона побачить моє відео, не знаю. Я хочу їй е- передати великий привіт пані Олені. Я хочу вклонитися їй за такого мужнього сина і хочу низько вклонитися батьку СЛАВІКА ЗІНЧЕНКО, пані Федору, який зараз на передовій нас захищає. Все, рідні дорогі, з наступаючим Новим роком, з наступаючою перемогою, тому що я вірю в перемогу України. І буде мир. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава простому українському народу! Обнімаю всіх вас. Дякую. Зустрінемось в новому році.